На Черкащині судитимуть членів злочинної організації, які захопили завод вартістю понад сто шістдесят мільйонів гривень. Про це повідомив офіційний сайт Національної поліції України. Зазначається, що серед п'ятьох обвинувачених двоє входять до найближчого оточення злодія в законі. Підробивши низку офіційних документів та залучивши підставних осіб, ділки перереєстрували частку у статутному капіталі заводу на одного з учасників угруповання та у незаконний спосіб змінили керівника підприємства. Торік п'ятьом фігурантам слідчі повідомили про підозру. Наразі обвинувальний акт скеровано до суду. Ще трьох їхніх спільників, справа щодо яких була скерована до суду раніше, вже визнано винними у протиправному заволодінні майном підприємства. Контроль за підприємством повернуто його власникам. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.